Часто чую таку фразу, що раніше робили інженери, а зараз маркетологи. Ну, дивіться, більш-менш свіжий ноутбук. Ну, не саме прямо свіжий, це сьоме покоління, ну, в принципі, дивіться, кілограм важить з батарейкою. Менше кілограма. Чікс. Робиться як планшетик. Windows, Android, більш-менш можна. І пограти щось трошки можна, бо він щось тягне. Тут ай п'ять сьомого покоління, такий ж самий є восьмого і так далі, звісно. Звук, ну, звісно, звук такий собі, хоч і написано Harman Kardon. Але, ну, портів, звісно, не вистачає. Type-C одна, через перехідник можна що завгодно підключити для наушників і все. І одна ю ес бі-шка, і кнопка включення, все, нічого немає. Дивимось далі. Трошки старіший ноутбук. Виглядає, звісно, прикольно. Виглядає прикольно. Але, бляха, громоздкий. Громоздкий. Два там з половиною кілограма, ну може три може бути. Але дисковод. Ну, я не знаю, куди ви будете вставляти диски? В телефон чи куди, в планшет? ю ес бі-шка для карт пам'яті. Ну, конечно, це капець. І LAN-порт. Ну нафіг він кому треба. Дві ю ес бі-шки. Тут дві ю ес бі-шки, тут ю ес бі-шка. Ну, таке. Може комусь не вистачає, але так майже три кілограми. Він слабіший. І перлинка сьогоднішнього відоса. Сенсорна панелька. Джей бі ел звук. А ну-ка, фокусуйся. Джей бі ел звук. Кайфовий, але... Ох, блін. Такий він, конечно, громоздкий, бляха. Він просто кілограм п'ять. Що скажете, маркетологи робили чи інженери? Якщо інженери, то навіщо ці сенсорні панельки? Цей глянець.